Найдешевша ціна в Україні з найменшим пробігом — це Jeep Wrangler 2015 року випуску. Ціна його складає всього лише 19 990 доларів. Дійсно, сама найдешевша в Україні. Має пробіг всього лише 32 тисячі кілометрів, 3,6 бензиновий двигун, автоматичну коробку передач, повний привід. Ми маємо сйомну кришу, дуже яскравий червоний колір. Також у нас є підніжки, ось такі ось оригінальні легкосплавні диски на дуже хорошій гумі. Задня частина цього автомобіля у нас виглядає ось таким ось чином. Також у нас є ззаду запасне колесо, технічно не потребує абсолютно жодних вкладень, косметично також без нарікань автомобіль. На рахунок заднього ряду, тут такий місткий текстильний чорний салончик. На рахунок переднього ряду сидінь, дійсно максимально комфортний та дуже зручний. Шкіряне у нас мультикермо, гарна мультимедіа, повний склопакет, кондиціонер, автоматична коробка передач. Криша у нас повністю знімається, ідеально підійде для автомобіля вихідного дня, для рибалки, для будь-яких подорожей, а можливо для охоти. Ціна цього автомобіля за пробіг всього лише 32 тисячі кілометрів, дійсно практично новий автомобіль, складає всього лише 19 тисяч 990 доларів. Сама перша ціна в Україні. Кого зацікавила така чудова пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».